Зорі запалали в 11-класниці ліцеїстки Вероніки Хомухи.
Взагалі золоті медалі саме багато українців.
Цитата сучасного хіта майже цілком відповідає темі з астрономії, з якою дівчинка виступила на міжнародному фестивалі інженерних наук і технологій «Айфест», що відбувся в Тунісі. Наша Вероніка опинилась серед 14 золотих призерів з України.
Я працюю для аматорів, тобто таких людей, які зацікавлені астрономією, але не мають ресурсів, то ми не маємо доступу до телескопа, десь там взяти, бронювати місця в комп'ютері, чекати тієї черги, а взагалі немає обладнання такого фізичного, з чим можна працювати. А все ж таки хочеться якось вкластися в розвиток науки.
Вона запропонувала спеціальний алгоритм, який допомагає астрономам-аматорам визначати змінність зірок. І її робота, її алгоритм може бути використаний будь-якою людиною, яка хоче займатися астрономією.
Крім перебування на природі, невідомий всесвіт – найперше захоплення Вероніки ще з дитинства.
Це дуже цікаво, це захоплює. Тобто, що в дитинстві мій тато приносив з роботи там записи. Серіал такий був, науковці звали Нельсон де Граса, він до сих пір працює, це американець. То я так з захопленням дивилася, як він у своєму кораблі там літав по нашій галактиці, пояснював, як утворилось життя на Землі, як утворюються зорі. Це дуже круто.
Вероніка була серед кращих на конкурсі, витримавши конкуренцію з близько 1000 учасників з понад 40 країн світу. Ірина Павленко, «Цей день».